Переходимо до нашої головної теми. Поговоримо зараз про Тік Ток і чому він е, зараз став дуже небезпечним. Е, ми можемо бачити, і, в принципі, я думаю, що кожен з нас перевіряв це на власному досвіді, те, що не перевіряв, а бачив це на власному досвіді, те, що у Тіктоці останнім часом почало поширюватись дуже багато різних відео, маніпулятивних насправді, як це була емоційна маніпуляція, так і дуже багато різної дезінформації і фейків.
Так.
І маємо статистику, що з припливом популярності соцмережі Тік Ток стало очевидно, що російська пропаганда опановуватиме і цей майданчик для поширення дезінформації. У дві тисячі двадцять третьому році команда Тік Ток виявила близько дванадцяти тисяч фейкових акаунтів, що поширювали російську пропаганду в країнах Європи, України та Росії локальними мовами. Насправді, дванадцять тисяч – це дуже багато, як на мене, як для однієї соцмережі.
Так, але відомо, що Тік Ток бореться, власне, з цим, вони блокують ці акаунти, ця новина була в квітні цього року.
Так.
Але, ну, на моєму досвіді, те, що в Тік Ток дуже легко створити акаунт, і ці відео, вони поширюються щодня, і ми маємо бути обізнані для того, щоб протидіяти цій інформації і російській пропаганді.
Угу.
Власне, ми вже спілкувалися на схожу тему про пропаганду і дезінформацію в Телеграмі. З нами сьогодні знову на зв'язку е, журналістка Марія Оринчак. Вітаю, Марія, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Юра, дай, будь ласка, трішки голосніше звуку, а ми починаємо. Власне, Марічка, ми вже обговорювали з тобою і тему, власне, пропаганди і в Тіктоці ми зачіпали, коли був, коли був тренд за Зінченка, ось цей псевдотренд, як ти назвала, це дуже влучно, я вважаю.
Так, парі оф.
Перше запитання, яке ми хотіли б навести, це взагалі, наскільки російська пропаганда у Тіктоці поширена, порівнюючи, наприклад, з Телеграмом?
Ну, як на мене, дуже важливо розуміти той, що немає абсолютно безпечних і невразливих до пропаганди соціальної, тобто пропаганда може поширюватися на абсолютно різноманітних майданчиках, але все-таки ми бачимо дослідження і статистику, які підтверджують, що TikTok один з найвразливіших. Наприклад, цього року напередодні європейських виборів одна з дослідницьких кампаній проводила такий експеримент, власне, в Ірландії, де вони створили шістнадцять рекламних оголошень, які мали, власне, неправдиві повідомлення, маніпулятивні стосовно певних кандидатів. І вони ці оголошення опублікували, намагалися опублікувати в Ютубі, в Тіктоці і в Твіттері, який тепер називається X.
І побачили таку цікаву тенденцію, що е, Тікток, власне, пропустив всі оголошення, е, ця рекламна модерація пройшла. YouTube, здається, чотирнадцять з шістнадцяти, е, ну, тобто теж, теж вразливий, ми розуміємо, YouTube. І тільки Twitter, на диво, відфільтрував всі оголошення і не пропустив ці неправдиві повідомлення. Тобто з цього ми можемо розуміти, що TikTok десь не гребує цими рекламними оголошеннями, і, як ви вже раніше згадували, дуже легко створити там аккаунт, дуже легко маніпулювати громадською думкою через, власне, це кліпове мислення наше. Ми побачили, пішли далі. І е, небезпека полягає в тому, що якщо ми надаємо, е, власне, нашу увагу таким відео, ми е, десь нас емоційно щось тригернуло, зачепило, ми додивилися відео до кінця, навіть якщо ми не поставили лайк, а тим паче, якщо ми поставили лайк, е, ми далі маємо сумну ситуацію, бо таких відео стає в нашій стрічці все більше і більше, і десь це стає, м, ці російські наративи домінуючими в нашій е, інформаційній бульбашці. Ось, і це доволі небезпечна тенденція. І, звичайно, росіяни не гребують цією платформою, чому б і ні. І, думаю, дуже важливо згадати те, що ми теж, напевно, про це з вами згадували. Раніше вважали, що TikTok – це соціальна мережа для підлітків, де просто якісь танці, розваги і не сприймалось серйозно. Тепер ми точно не можемо про це говорити, бо бачимо статистику, що щонайменше дев'ять мільйонів українців є зареєстрованими в Тіктоці, це дані дослідницької агенції «Кантар». І, відповідно, ми розуміємо, що це практично кожен третій, кожен четвертий українець, це якщо брати від всього населення. А якщо ми врахуємо, що у нас є люди і до вісімнадцяти, і до і після п'ятдесяти п'яти, бо, власне, це цифра дев'ять мільйонів, це, власне, населення від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти, то в нас вийде, що практично кожен другий українець, він зареєстрований в Тіктоці. І немає зараз цього, що це тільки соціальна мережа для підлітків. Тому е, всім нам важливо розуміти, як, як жити в цій соціальній мережі і як е, правильно фільтрувати ті повідомлення, які ми бачимо.
Так, Марічка, в мене є ще таке питання. Скажи, будь ласка, дивись, якщо, для прикладу, звичайна людина, так, яка не задіяна сильно там в сферу медіаграмотності, побачила якесь відео у Тіктоці, і вона розуміє, що це, безперечно, фейк або дезінформація, або розуміє, що це навіть маніпуляція, що їй робити, куди їй потрібно звертатися, які дії вона має виконати, щоб це відео не розповсюджувалося далі?
Я думаю, найважливіше – це поскаржитися в самій соціальній мережі, тоді є хоча б якийсь шанс, що це піде на модерацію.
Угу.
Ем, якщо залишати коментарі, то дуже обережно, бо пам'ятаємо, що своїми коментарями ми теж збільшуємо активність цього відео. А, і е, завжди, коли ми знову ж спілкуємося з підлітками на тему медіаграмотності, сьогодні ми е, теж це робили в Бузькій громаді, я завжди завершую на тому, щоб бути проактивними. Ви бачите якісь фейки, записуйте спростування, публікуйте в своїх соціальних мережах спростування. Це якийсь мінімум, який ми можемо зробити, але це ефективний мінімум, принаймні попередити своїх рідних, принаймні попередити своїх друзів. Ось, і можна звертатися до фактчекінгових проєктів, просити про допомогу. Власне, в Україні це нота єнота, це без брехні, це по той бік новин. Якщо це щось, що несеться і на що важливо відреагувати, то фактчекери це зроблять професійно, і це ми отримаємо більше скарг, напевно, на це і більше застереження.
А куди саме до них звертатись? Це писати в соціальні мережі їм, на їхні сторінки?
А, так, можна писати на їхні сторінки. Я знаю, що багато таких проєктів переглядають повідомлення від читачів і, власне, обирають ті, які часто повторюються, де читачі звертають увагу, що це важливо.
Угу. Угу. Дякую.
І, до речі, до цього ще додам те, що ми знаходили ще інформацію про те, що Центр протидії дезінформації також просить надсилати їм на пошту, його можна легко знайти цю пошту в інтернеті, просто вказавши Центр протидії дезінформації, різні тікток-канали, які поширюють дезінформацію, поширюють фейки, тому якщо ви побачили в Тіктоці, власне, якесь відео, яке ви чітко розумієте, що це, або, можливо, не чітко розумієте, але сумніваєтесь в цьому, краще надішліть його, і професійні люди, які займаються у сфері медіаграмотності, фактчекери, які можуть проаналізувати це відео і поскаржитись, власне, на нього, також надішліть їм на пошту, щоб вони могли розібратися, власне, з цим трішки детальніше. І, до речі, ще мала один коментар про те, що ми говорили про те, що в Тіктоці дуже легко створювати відео, тобто, і, власне, цим і росіяни користуються. Також знаходила інформацію про те, що, власне, автори ось цих пропагандистських відео часто використовують для цього різноманітні методи, і це абсолютно найлегші методи, тобто це змінення аудіодоріжок, які не відповідають відео, також викривлення або замовчування якихось конкретних фактів, також постійне повторення якихось наративів і навіть використовуючи якісь гумористичні е, скетчі, типу, які вони використовують відео. І, до речі, дуже часто наводилися приклади, які я спостерігала е, з відео військовослужбовців, які е, публікували українські військовослужбовці, а росіяни е, просто копіювали це відео, вставляли в Тік Ток його ж, але накладали е, текстом, тобто зам'ючували саме відео е, і накладали текстом зовсім іншу інформацію, яка, ну, відповідно, є фейком, є дезінформацією і поширює це в мережі. І вони досить гарно залітали, про це також писав, до речі, Центр протидії дезінформації, що дуже цікаво. Тому, власне, в Тіктоці треба бути дуже уважним, тому що, як ми говорили про те, що аудиторія в Тіктоці зросла, тобто вікова категорія аудиторії зросла, і це вже не лише підлітки, яка, ну, можливо, є більш вразливішою, хоча, хоча не завжди, тому що...
Та, до речі. Угу.
Хоча не завжди, так.
Юра, а покажи ще, будь ласка, зараз файл двадцять третій, там є фотографії з каналів, які також показала Центр протидії дезінформації. Це саме список TikTok-пабліків різних, які виявились фейковими. Вікторія, до речі, сьогодні вже казала, що вона шукала ці пабліки, і вони є насправді заблокованими, тобто цих сторінок в TikTok більше немає. Ми сподіваємося, що немає всіх вісімдесяти трьох, тому що ми шукали тільки кілька.
Так, ми перевірили кілька ось цих е, посилань на ці сторінки, і їх уже немає. І насправді я після цього я почала шукати, чи коли саме TikTok почав блокувати ці канали, і як я вже зазначала, це приблизно в квітні цього року, всього лиш в квітні. Тобто війна вже тривала півтори роки повномасштабна і майже десять років триває е, війна в Україні, власне, а блокувати почали ці інструменти дезінформації, трішки запобігати цьому лише у квітні цього року.
Угу.
Тому, ну, мені здається, що, можливо, це треба було це переглянути трішки раніше, до речі.
<laughs> Я б не сказала не трішки, а загалом раніше.
Так, і також онлайн-платформа TikTok, вона приєдналася до кодексу поведінки щодо дезінформації, створеного Єврокомісією, і е, наразі користувачі, як уже Марічка зазначила, можуть подати скаргу на публікації. Марічка, е, порадь, скажи, будь ласка, чи може платформа вжити ще якихось заходів безпеки, окрім скарг? Е, бо ти зазначила про те, що, типу, порівнюючи з оцими фейковими е, рекламами, які публікували, що TikTok пропустив майже всі. Яких ще заходів безпеки потрібно вжити саме цій платформі?
Ну, ви знаєте, мені складно думати з боку платформи, бо я не працювала ніколи в таких технічних гігантах. Я можу десь оцінити з боку користувача, що може зробити кожен користувач. Дуже ще пригадується, окрім цих всіх прикладів, про які згадували ви, флешмоб, нібито «Я ухилянт», І дуже важливо пам'ятати, що Росія дуже любить розколювати нас зсередини. І це легко помітити, що перед нами там фейковий аккаунт, коли він закінчується на домен ру, так? І значно складніше, коли там всі дописи українською. І я думаю, платформа не впорається з модерацією таких дописів. Тобто це моє припущення, коли йде от ситуація розсварювання всередині, коли аккаунти дуже вдають з себе цілком реальних людей. І, е, знаєте, все в наших руках, як завжди, самі вчитися фільтрувати цю інформацію. Я би тут, напевно, радила українцям переходити від конкретного до загального. Тобто ви бачите сумнівне відео, ви переходите на аккаунт всієї сторінки. І от знову ж, якщо пригадуємо цей флешмоб «Я ухилянт», пам'ятаю дуже добре, там було якесь відео, яке залетіло, мало дванадцять тисяч лайків, і там був напис «Твої будні, коли ти дружина ухилянта». Це, власне, відео, яке залетіло. Ходжу на цю їх сторінку, щоб проаналізувати і попереднє відео. Це твої будні, коли ти ухилянт. Тобто ми вже по цьому чітко розуміємо, що це нереальна людина, це не якась жінка чи якийсь чоловік, це просто сторінка, створена саме для того, щоб розганяти цю ідею. І от коли ми
Угу.
Угу.
е, переходимо від конкретного відео до загального наративу, до загальної ідеї, яку транслює сторінка, ми можемо оце зрозуміти, вловити, що десь, напевно, є якась підстава. І е, теж ви вже дуже влучно згадували про те, що беруть масовістю, якщо вони хочуть донести якусь ідею, вони дуже часто одну і ту саму ідею повторюють на кількох профілях, абсолютно синхронно, абсолютно е, технології дуже добре розвинені, вони це дуже класно роблять і українською мовою, е, тому мусимо бути пильними і, звичайно, платформа має теж з свого боку бути відповідальною, особливо якщо вона хоче працювати на європейському ринку, має впроваджувати всі політики, які вже успішно працюють в Мета, але теж мусимо розуміти, що і доля відповідальності, напевно, наразі більша все-таки в наших руках.
Так, Марічка, у мене ще одне питання, насправді зараз не дуже про Тікток, але про таку інформацію, яка була сьогодні. Я думаю, що ти, в принципі, бачила інформацію про те, що завтра готується там теракт у львівських школах. А вже була офіційна інформація про те, що цей телеграм-канал, який поширив цю інформацію, він таки є з Росії, його заблокували, тобто все гаразд, наші е, служби з цим працюють. Але скажи, будь ласка, як ти думаєш, на що саме була поширена оця російська пропаганда?
А, ну, якщо я правильно зрозуміла, сьогодні був якийсь випадок затримання, власне, е, когось, хто готувався до терактів.
Е, так, так, вони підпалювали заклади.
Е, десь. Ну, ось е, нагнітання паніки, це завжди добре працює, розчарування. Е, коли є тим паче реальний інцидент, значно простіше повірити, що це справжня сторінка. А в мене десь більше питання до тих, хто це активно поширював на українську аудиторію, чітко розуміючи, що це є фейк. Тобто я б, напевно, якби модерувала контент, цього б не робила, але, ну, теж, можливо, це мало якийсь сенс. Важливо, що оперативно спрацювали, власне, правоохоронці і, і з'ясували, що це.
Так, так, це безумовно. Угу.
До речі, Марічка, ти згадувала про оцей тренд «Я ухилянт», типу в Тіктоці. Я згадала, що ще після цього ось цей тренд з піснею «Ухилянточка».
Та, я, до речі, теж про це подумала, що коли там жінок почнуть мобілізувати і там в тата тепер дочка ухилянточка.
Так, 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 безперечно. Потім же ж поширювалось фактично це ІПСО, що Росія, що Україна вже починає мобілізовувати жінок, тому що немає ким воювати.
Так. Та.
Ну і фактично це теж дуже гарно розганялося в Тіктоці під оцим трендом «Ухилянточка», типу там виїжджаю за кордон, тому що боюсь, що завтра вже будуть мобілізовувати жінок.
Та, та.
Тому...
Так, або ще були схожі відео, ну це, в принципі, до цієї теми, коли там було, коли мама думала, що я буду просто працювати в аптеці, а я тут іду оновлювати дані і скоро буду ухилянточкою.
Угу. Так. Ну, насправді ми розуміємо, що...
Та, гумор – це теж потужний інструмент. В пропаганді це теж важливо зважати.
Так, насправді. Тільки тут воно, напевно, зіграло проти нас.
Та, безперечно.
Е, Марічка, велике тобі дякуємо, що ти вкотре підключилась до нас, пояснила детальніше е, і знайшла час. Дякуємо тобі велике.
Дякуємо і бажаємо тобі спокійного і мирного вечора.
Дякую вам.
Дякуємо. Так, з нами була Марія Оринчак, журналістка.
Так, Юра.